Микола Тарновський «Золоті верби на заробітки». Напрочуд хутко минула весна. Вляглася екзаменаційна гарячка, і ось я вже прощаюся з містом на все літо. Очі жадібно бігають по знайомих кварталах, обіймають майдани, будівлі, пробігають вулицями, спиняються на сталевому плесі ставка, де я закінчив свій останній похід. Так і не сказав Оксані заповітного слова, не підійшов, не попрощався. Злякався, що хтось підслухає моє зізнання, рознесе його по світу, і мої почуття навіки згинуть, як гинуть сни. Тож нехай лишаються зі мною вічно, нерозділені, вони лежать ось на серці каменем, і я вже несу їх до рідної Щедрозванки. Йду знайомою дорогою, уявляю, як то все виглядатиме, коли повернуся до технікуму восени і побачу свою дівчину. Що вона мені скаже, а я їй що? На той час я вже стану дорослішим, вродливішим, мужнім, матиму нову білу сорочку, ще ніколи не мав білої, а восени матиму, і дві пари шкарпеток, може, вдасться ще й краватку придбати, годилося б, бо як говоритиму з Оксаною без краватки. Візьму Оксану під руку, проведу через місто аж до Нестерварки. Нас, певне, називатимуть парою, а ми зовсім не соромитимось. Чого ж соромитись, ми ж студенти, через 2 роки вчителі. Щоб почувати себе з дівчиною певніше, не завадили б гроші, чи в кіно з нею піти, чи цукерок купити, або, як Оксана захоче морозива, що робитиму? Просто соромно, я один з перших студентів у навчанні на курсі, а не міг упоратися з такими дрібницями, як здобуття пристойного вигляду. Ось зароблю грошей, тоді покажу всім, чого вартий Петро Корчовий. А щоб цілком почувати себе героєм, годилося б мати ще й носовий костюм. Новий костюм, щоби перед пугачем виглядати самостійним, бо той подарунок і радує, і пригнічує. Маю 50 карбованців стипендії за літні місяці. Може, мама й не схоче її в мене взяти, а ще як зароблю стільки, то й журитися нічого. Мрія про заробіток так заволоділа мною, що я марив нею навіть уві сні. За 3 дні канікул вона змучила мене до краю, і я не витримав, спитав маму, сидячи за мискою ранішнього борщу з молоденьких бурячків. На якій роботі в колгоспі найбільше платять? Мама подивилася на мене тривожним поглядом, здвигнули плечима. Біда з тією наукою, видно, не всяка голова її витримує. А що таке, дивуюся такій відповіді. Ти наче з неба звалився. Як хочеш заробити копійчину, то їдь у радгоспи на південь, туди поїхало багато людей з нашого села.
Мама дізналася в селі про ті радгоспи, де вони та як до них дістатися, а на другий день вирядили мене на заробітки. Не боялись відпускати, лише попереджували не зв'язуватись з варкаганами. Я на те лише усміхнувся, дістався зайцем на Вапнярку, а там, скориставшись торішнім досвідом, діждався вечора, непомітно заліз на платформу, навантажену дубовими колодами, і поїхав у напрямку Одеси. Не знаю, як довго мчав мій поїзд без зупинки, мною трясло, гойдало, мене засипало іскрами з паровоза, і я лежав горілиць, дивився на небо, на великого воза і уявляв, скільки то привезу додому грошей і ким стану, коли одягну куплені за свої трудові копійки костюм, сорочку, краватку, черевики, шкарпетки. Нарешті поїзд почав стишувати хід, я вирішив стрибнути раніше, може, за кілометр від станції. Скочивши з платформи, я перевернувся через голову, вдарився коліном об шпалу, потилицею об рейку, а потім не знаю, чим і об що ще я бився. Коли прийшов до тями, від поїзда й сліду не залишилось. Я ще трохи посидів на шпалах і спробував підвестися. Ступив крок, другий, можна йти. Там, де, на мій погляд, мала бути станція, небо підпирали високі тополі, і кілька світлових плям ворушилися в темряві, як рідкі скалки на пісному борщі. А навколо мене, скільки сягне око, рівнина. Передсвітанкова тиша, різкий запах полину. Не роздумуючи, повернув у поле, якнайдалі від вогнів і людей. Не дуже довго йшов, помітив віддалік якусь копицю та взяв курс прямісінько на неї, а коли добрів, занурився з головою у запашну солому. Радий, що все обійшлося пристойно, солодко заснув.